Те, щоб виконувати, що угодно Господу. І ось сьогодні ми будемо на таку тему говорити дії Святого Духа Первоапостольській церкві. Як Дух Святий діяв через апостолів, вже коли воскрес Ісус Христос, і як діяла церква первоапостольська, як Дух Святий, вірніше, діяв через апостолів, через людей, і які навіть, можна так сказати, чудеса творилися, що для людського нашого розуму воно так, як так може бути, але для Бога нема нічого неможливого. І ось коли ми читаємо Біблію з самого початку, перша глава, другий вірш, то ми знаходимо такі слова, що ще не було нічого, Господь ще не створив ні людей, ні животного міру, ні я, нічого такого ще на землі не було. Написано, що земля була без вигляду та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий носився над водою. Але вже Дух Божий був присутній у всесвіті, вселенній. І Дух Божий носився над водою. І слава Господу, я хочу сказати, що і сьогодні Дух Божий діє на землі. Бо ми знаємо по Слову Божому, що якщо візьметься церкву із землі, як Дух Святий візьметься з землі, буде дуже прискорбно і печально. Але ще сьогодні по милості Божій Дух Божий діє на цій землі і особливо в серцях віруючих наповнює Духом Святим тих, чиї серця повністю предані Господу. І ось сто тридцять восьмий псалом, тут такі слова, сто тридцять восьмий із сьомого стиха і до десятого. Куди я піду від Духа Твого? Куди я втечу від лиця Твого? Питання стоїть. Зійшов би я на небо, ти там, піду до Шеолу, й там ти. Піднесусь на крилах зірниць, спочину на кінці моря, і там рука Твоя буде провадити мене, і Твоя правиця буде підтримувати мене. Тобто, так як повітря, воно наповнює всю всесвіт, вселенну, світ, можна одним словом сказати, так і Дух Святий каже Давид, куди піду від Духа Твого і куди вбіжу, утічу, як ти кругом все наповнюєш. І Давид говорив такий чудовий такий псалом у нього, ми буває співаємо, коли Дух Господній наповняє мене, да? Я радію, я молюся, я співаю, я плачу, як Давид. І це істинно так. Коли Дух Господній наповняє, то ми тоді написано, що апостоли з великою силою, я про це зараз прочитаю дословно, Апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Господа Ісуса Христа, і велика благодать була на них усіх. Не було між ними жодного, хто б терпів недостаток, бо всі, хто мав поле чи дім, продавали і приносили гроші за продане. Це четвертий розділ із тридцять третього стіжка. Дух діяв в первоапостольській церкві з великою силою. І ось <clears throat> тут я вище ще прочитаю з четвертої також глави. Тоді Петро, сповнившись Духом Святим, сказав їм: правителі народу та старійшини Ізраїлеві, якщо від нас сьогодні вимагають відповідь на, за добрий вчинок немічного чоловіка, який він, він зцілився, то нехай буде відомо вам всім <clears throat> у цьому народові ізраїльському, що ім'ям Ісуса Христа Назорея, якого ви розп'яли, якого Бог воскресив з мертвих, ним поставлений він перед вами здоровим. Тобто, це каже Петро, він не присвоював собі ці заслуги і своєму розуму чи талантові своєму, але він усе каже, це іменем Ісуса Христа, якого ви розп'яли, якого він не боявся їм це сказати, бо він міг за це й поплатитися. Але він не побоявся ці слова сказати прямо в очі їм, що якого ви розп'яли і якого <clears throat> це ім'ям Його він поставлений перед вами здоровим, одужав. Він є камінь, який ви, будівничі, відкинули, але він став наріжним каменем, і нема ні в кому іншому спасіння. Істинно так. Бо нема іншого імені під небом, даного людям, яким належало б нам спастись. Немає під небом іншого імені, яким належало б нам спастись, тільки ім'ям Ісуса Христа. Є такий чудовий псалом «О ім'я Ісуса нам, как сладостно оно, он утешение христиан среди борьбы земной». Дуже такий чудовий назідательний псалом. І ось ще з цієї четвертої глави, із двадцять дев'ятого стіжка. «І нині, Господи, поглянь на погрози їхні, дай рабам Твоїм говорити слово Твоє з усією сміливістю, тоді як Ти простягаєш руку Твою на зцілення, щоб знаменням і чудом творились ім'ям, ім'ям святого Сина Твого Ісуса. І за молитвою їхньою місце, де вони були зібрані, захиталося, і всі сповнились Духом Святим, і говорили Слово Боже зі сміливістю. Ось коли можемо ми, віруючі, говорити Слово Боже зі сміливістю. Бо другий раз так хтось говорить, чи з братів, чи сестер, ну якось я не знаю, з чого почати, або якось я невіруючій людині сказати про Ісуса Христа, чи про спасіння, чи про покаяння. Якось в мене, я не знаю, з чого почати, або не знаю як.
І всі сповнились Духом Святим і говорили Слово Боже зі сміливістю. Отут потрібна сміливість, але хто її дає? Людина ж не може її дати, і мудрість моя не може дати сміливості. Цю сміливість дає Господь Ісус Христос, коли Духом Святим нас наповнює. І коли Дух Святий живе в нас і діє через нас, то тоді ми можемо говорити, тоді воно із душі зливаються ці слова. Даже другий раз і не думаєш, наче щось таке, не плануєш щось сказати, але вже Господь говорить через тебе і ллються ті слова, як живий істочник води. І зливаються з твоєї душі, і ти вже говориш те цій людині, що навіть, може, ти не планував говорити і не думав сказати, але воно так буває, виходить в житті нашому, як ми хочемо комусь щось сказати декілька слів. І дуже добре. І от де ця сила, от де ця мудрість. Бо ми другий раз хочемо якимись своїми, можливо, зусиллями щось зробити, але коли Господь каже, Іаков, вибачаюсь, Іаков каже, посланні Якова, що у кого не достає мудрості, нехай просить у Бога. От. А тут і мудрість, тут і ця сила, тому що нам треба духовну силу, а щоб духовну силу мати, потрібна мудрість. Мудрість не земна, ця не людська, не інститути потрібні, а мудрість Господня і Дух Святий, щоб наповнював наші серця. <clears throat> Десята глава Дії апостолів. Петро повчає у Корнілія тих, що там зібралися. А Петро відкрив уста свої і сказав: «По правді я пізнаю, що Бог не дивиться на особу, але в кожному народі той, хто боїться його і чинить справедливість, приємний йому». В кожному народі, хто б, який би то національності хто не був, приємний Богу, якщо він поступає по правді і чинить справедливість, і має страх перед Господом. <clears throat> Приємний йому, каже Петро. Він послав для синів Ізраїля слово, благовістячи мир через Ісуса Христа, який є Господь всіх. Ви знаєте про те, що сталося по всій Юдеї, починаючи з Галилеї після хрещення, яке проповідував Іоанн, про Ісуса з Назарета, як Бог помазав його Святим Духом і силою, який ходив, чинячи добро і зціляючи всіх, кого поневолив диявол. Бо Бог був з ним. От що важливо, дорогі брати і сестри, сьогодні, щоб Бог був з нами. Де б ми не були, що б ми не робили, які в нас, чи ми на роботі, чи ми в дорозі, чи ми де ми не знаходимося, наскільки важливо і необхідно, щоб Бог був з нами. Але, каже, у Параліпоменон читаємо у цій книзі, там, по-моєму, у п'ятнадцятій главі, що Бог з вами, коли ви з ним. Коли ми з ним, то й Господь буде з нами, несомненно. Але перша людина повинна зробити цей крок і бути з Господом. Тоді Господь буде з цією душою не, неодмінно. <clears throat> Бо Бог був з ним. І ми свідки цього, каже Петро, всього цього, що він зробив в Україні, що він зробив це в країні юдейській і в Єрусалимі, та вони його вбили, повісивши на дереві. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому являтися не всьому народові, а свідкам, вибраним Богом наперед. Вам, які їли і пили з ним по воскресінні його з мертвих. І він повелів нам проповідувати людям і свідчити, що він є призначений Богом суддя живих та мертвих. Про нього всі пророки свідчать, що всякий віруючий в нього одержить прощення гріхів ім'ям Його. І ось далі сорок четвертий вірш. Коли Петро ще говорив ці слова, Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав його слово. От ми бачимо, яка була дія сильна Духа Святого. Тоді, в перву, я ще раз це повторяю, в Первоапостольській церкві. Хто слухав Слово, і от хто слухає Слово уважно, я думаю, що Господь пошле Духа Святого в таку душу. Бо є так, що буває, сидиш і в зібранні, і Слово Боже проповідується, чи співається, чи общий хор співає, чи проповідь, але слухаємо, ну, неуважно, десь, десь наші думки бувають далеко-далеко від, від Божого Слова. І тоді, звісно, в такій ситуації Дух Святий не може наповнювати таку душу. Але тут написано, що Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав Слово. Я ще хочу додати, уважно. І приймав його на добру почву в своє серце. А віруючі з обрізаних, які прийшли з Петром, дивувалися, що і на язичників зійшов дар Святого Духа. Їм було якось трохи незрозуміло, що як же це так, вони тільки считали, що вони праведні, наче перед Богом, а язичники, що вони перед Богом не такі чи недостойні. Тоді Петро сказав: хто може заборонити хреститись у воді тим, хто прийняв Духа Святого, як і ми? І звелів їм охреститись в ім'я Ісуса Христа. Тоді вони просили його пробути в них декілька днів. І ось далі, в одинадцятій главі я ще декілька стихів прочитаю. дванадцятий вірш. Дух сказав мені, каже Петро, і ти з ними без всякого сумніву, і цих шість братів також пішли зі мною. І ми війшли в дім того чоловіка, і він розповів нам, як бачив ангела в домі своїм, як став <clears throat> та сказав йому: пошли в Йопію людей і поклич Симона, званого Петром. І він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь дім твій. І коли я почав говорити, Дух Святий зійшов на них, як і на нас спочатку.
І я згадав слово Господнє, як він сказав, Іоанн хрестив водою, ви ж будете охрещені Духом Святим. І от він сповнив ці слова Ісуса Христа, що Іоанн Хреститель хрестив водою, а ви будете охрещені Духом Святим. Пройде період якийсь определенний. І так і сталося. Я ще хочу додати до цих слів, що не буде не ісполнене ні одне слово, яке Господь сказав. Все в свій час воно збудеться. Отже, коли Бог дав їм такий дар, як і нам, котрі повірили в Господа Ісуса Христа, хто ж я, щоб міг заперечити Богу, каже Петро. Почувши це, вони заспокоїлись і прославили Бога, говорячи, видно, і язичникам Бог дав покаяння в життя. І ось ще такі тут у кінці важливі стихи. Перші християни в Антіохії. А ті, що були розсіяні через переслідування, яке сталося в зв'язку з Стефаном. Ми знаємо, що Стефана побили камінням. Це перший був мученик за Ісуса Христа, за християнство, за віру в Ісуса Христа. І він прийняв на себе ці побої, але він, ми бачимо, що хоч його й побивали камінням, але він казав: Господи, ти не, не залічуй їм гріха цього. Він прийняв це, можна сказати, із радістю, достойно прийняв цю мученическу смерть за Ісуса Христа. Прийшли аж до Фінікії, Кіпру й <clears throat> Антіохії, та не, не проповідуючи слово нікому, крім іудеїв. І ось нижче. І рука Господня була з ними, і велике число увірувало, і навернулось до Господа. Слава Богу. І звістка про них дійшла до церкви в Єрусалимі, і вони послали в Антіохію Варнаву. Коли ж він прийшов і побачив благодать Божу, то зрадів і наставляв усіх, щоб щирим серцем трималися Господа. То він зрадів. От якщо ми радіємо ділу Божому, якщо воно росте, процвітає, якщо ми бачимо, що брати і сестри роблять добрі справи, чи ми якусь поїдемо в другу церкву, посітимо і бачимо, що там воістину прославляють достойно Господа і служать Йому, то ми повинні радіти, як віруючі, і підтримувати і в молитвах, і в житті нашому. То він, написано, зрадів і наставляв усіх, щоб щирим серцем тримались Господа. Він був муж добрий, сповнений Духа Святого та віри, і багато народу приєдналось до Господа. Потім Варнава пішов у Тарс, шукаючи Савла, і знайшов його, і привів в Антіохію. І цілий рік вони збиралися в церкві і навчали багато народу.
І учні в Антіохії стали вперше називатися християнами. Перший раз в Антіохії учні Ісуса Христа, послідователі, можна так сказати, стали називатися християнами. Слава Господу, що і сьогодні і ми є в числі таких, що ми називаємося теж християнами, що Господь знайшов нас. Каже Ісус в Слові Своєму, не ви мене ізбрали, а я вас ізбрав. І я вас знайшов у цьому світі. І я ще хотів би до цих слів додати, що не тільки важливо і дуже, можна сказати, радісно і добре, коли ми називаємося християнами. Лучше, якщо ми і є ними на самому ділі. Хай Господь поможе, щоб ми були не тільки, не тільки називалися ними, але щоб ми були воістину християнами, тими, які угодні Господу. Так як ми читаємо у Первоапостольській церкві, щоб Дух Святий нас наповнював, щоб постійно, щоб Він діяв через нас і перебував у нас, і щоб ми приносили в нашому житті духовному добрі плоди. І Господь буде довольний нами. Хай йому буде слава вся й честь у цей час з наших уст. Амінь. Будемо молитися, дорогі брати і сестри.
Господи Боже Вседержителю, дуже дякуємо, що ми можемо перебувати у домі Твоєму, у спілкуванні з Тобою, з народом Твоїм, слухати Твої святі істини, святі слова, <clears throat> ці обітниці, які нам дуже корисні і, і на сьогоднішній день, і в майбутньому. Допоможи нам, Господи, внімати словам Твоїм, слухати їх, виконувати.